От чи припустимо для тебе, наприклад, щоб у нас знову повернулася російська церква? Чи ми знову записали права на державну російську мову? Чи хтось за нас визначив, якою має бути наші сили оборони? Чи для тебе принципово, в якому місці буде проходити лінія розмежування? Чи розумієш ти, як ми будемо відбудовувати країну? Звідки підуть кошти? Як ми маємо змінити систему функціонування держави при цьому? І всі чекають, що це будуть зовнішні відповіді. А насправді ми маємо їх дати всередині. Оце політичний процес. І це не про гасла про зовнішнє управління або не зовнішнє управління. Це про суть того, що має відбуватись. Це про суть того, де мають працювати експерти і що вони мають пропонувати. Тому що ми всі очікуємо, що прийдуть якісь люди, стануть народними депутатами і будуть нам розповідати, які в нас будуть закони. А звідки вони знають, які в нас мають бути закони? Де це експертне середовище, яке творить Україну майбутнього?